На Полтавщині судитимуть директора підприємства з виробництва харчової продукції. За даними слідства, він організував схему ухилення від сплати податків, через що бюджет недоотримав майже сім з половиною мільйонів гривень.
На Полтавщині перед судом постане директор одного з кременчуцьких підприємств із виробництва харчової продукції. Слідчі встановили, протягом двох років він умисно занижував податкові зобов'язання та подавав недостовірні дані до офіційної звітності. У результаті державний бюджет недоотримав майже сім з половиною мільйонів гривень.
За даними слідства, протягом двадцять третього — двадцять четвертого років фігурант організував схему зниження податкових зобов'язань. Для цього він підміняв відомості про постачальників та вносив до звітної документації недостовірні дані. У результаті таких дій державний бюджет недоотримав майже сім з половиною мільйонів гривень. Цей факт підтверджено висновком судово-економічної експертизи. На підставі зібраних доказів директору повідомлено про підозру за частиною другою статті двісті дванадцятої Кримінального кодексу України – ухилення від сплати податків, зборів та інших обов'язкових платежів. Наразі він повністю відшкодував збитки, завдані державі. Досудове розслідування завершено, обвинувальний акт скеровано до суду. Заходи із документування протиправної діяльності здійснювали співробітники ес бе у в Полтавській області спільно з ТУБЕП в Полтавській області за процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури.